Всім привіт, друзі! З вами Дінамка. Сподіваюсь, запашна кава заварена і ми будемо дивитись реплей під каву. Значить, сьогодні грає Kpz Ерік, 9 рівень, зараз теж є в коробочках, в лутбоксах. Да? Граємо на устрічній затоці проти восьмих рівнів, без арти, стандартний бій. Грає, нічого собі, малошумка, копи і оптика. Ніфіга собі. Збірочка, да? На шоколадці грає. Так, а ну давайте дивитись, що це така в нас за збірка цікава. На ЛТшку чисто. Тут зараз що буде? 24 тисячі на світу? Дивіться, куди їде. Їде в кущ, в який стають ЛТ, але і КС теж наша їде. Непогано. Цікавий початок. Засвічуємо леопарда. Даємо пробиття. Лампу ловим. Так, лампу зловили. Знайшли ще шкоду, тайпа 61-го. Реально цікава збірка. <laughs> Я досі не можу от від збірки відійти. Профукали тайпа. Не дали по перекату тайпа. Бачимо ААТ-60. Підставляється, підставляється. Даємо землю. Даємо землю цю тичку. Рахунок 1-0. У тяжів там боротьба йде на іншому флангу. До речі, хто не знав, це прям танчик Kpz, ну я думаю, всі знають. Дуже непоганий. Типу Леопарда. Дуже комфортний. Але я не знаю, знову ж таки, як він відіграється на такій саме збірці. Поки під нас ніхто не підставляється, команда робить все за нас. Забирають вже два танки супротивників, ми піджимаємось, висвічуємо скорпа. Даємо тичку в скорпа, чудово. 62-ку знаходимо. Обережно від кущиків намагаємось відігравати, але все рівно не встигаємо дати по АТ-60. Вицілюємо 705-го, він не підставляється поки що. Поки що не підставляється. Ну там прям наші штурмують. Вони мають там забирати базіка і 705-го, в принципі, не має бути жодних проблем. Поки стоїмо в кущах.
Поки стоїмо. Ведемо 5-3 рахунок, 1000 хп. Переваги в нас. 700 демеджа, 500 асіста. Цікаво, чим особливий цей реплей. Бачимо XM-ку. Зводимось, даємо пробиття. Ще знаходимо ЦЦ. І, знаєте, просто обережний бій. Але реально, от в мене є питання прям по збірці. <laughs> Прям мега питання. Може, він хотів тут посвітити команді? Так, бачимо конвея, зводимось, залітає. Чудове пробиття, 448. Але ми от в моменті починаємо програвати. Тобто там, де наші тяжі пушили, там, де, здавалось би, не мало бути проблем, вони посипались. Просто посипались. Іс-3 має, ні, не видно Іса третього на балкончику, там він уже ж мав підставлятись під центр. Мабуть, не було видно. Їдем до Скорпа, скоріш за все. Все, 5-7, вже в переваги в ХП нема. 2000 тільки настріляв головний герой. Друзі, а ви, поки є час, не забувайте підписатись, протиснути вподобайку, дзвоник і по можливості, по бажанню залишити коментар. Буду вам дуже вдячна. Їдемо, мабуть, аж до бази. Іс-3, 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 видно? Блін, тут вже не буде видно. От якби ще залишився на балкончику, може було б і видно. Ну, ми сипемось, дивіться, зараз ШПТК вбивають, і все, і в них все, і в них повний прорив до бази. Так, виставляємось дати тичку по Т-62А, чудово залітає, але ми не підсвічуємось. Малошумочка, да? Робить дива. Даємо ще пробиття. Підсвічуємо, але вже ловимо лампу. 62 мінус. 6-8 рахунок. Там 53 ТП поїхав щось в соло об'їжджати в три танки, ще плюс СТРВ там на прикритті. Ну він зараз теж має помирати. Іксемку бачимо. І не бачимо. За камінчиком. Підстався, іксемка. Стріляємо камеру подивитись на обстановку. Мінус Скорпіон, 6-10 рахунок. Угу.
Цікаво. Наші бат фуловий, ми фулові. От я люблю такі бої, знаєте, от бій не турбач, бій цікавий, до останнього нічого не зрозуміло, хоч вже здавалось би, да, ай, все, поразка, можна виходити в next катку. 6-12. 6-12 рахунок. Бачимо АТ-60, даємо пробиття, засвічується ІС-3 шотний. Треба по можливості зараз добирати ІСа третього, шукати простріли. Простріл знайдено, чудово, забираємо ІСа третього. Трошечки скоротили по стволам перевагу союзників. 9-13. Але от 3000 хп різниці. Це прям багацько. Залишаємось ми і Су-130 ПМ. Майже така сама ситуація, як була в реплеї з Чифтейном. Іде концепт. Їжджаємо від кущика. Даємо тичку, не маємо засвітитись. Та ми не засвічуємось. Су-130 ПМ зараз будуть пушити. Треба забирати концепта по можливості. Ні, концепт не світиться. Світиться 705, їде просто по полю. Nice, чудово, мінус фраг. 4000 демеджа наніс головний герой. Але треба ще тягти катку. Концепт засвічується, але ми його не бачимо. Помирає Су-130 ПМ, і ми залишаємось 1 в 5. Бачимо Скорпіона, заряджаємо фугас. Ай, 204, дуже-дуже мало. Добре, що не зловили лампу. Дуже добре, але все рівно інфа по нам є. Скорпіон може тикнути, де ми стоїмо. Ми катимось за скелі. Будемо об'їжджати, да? 800 різниці. О, ви прикиньте. Так, давайте ще катку, я за тебе вболіваю дуже сильно. А хто ж в них там фуловий? Конвей? Конвей, походу, чи або СТРВ фуловий. Не можна далеко від бази прям від'їжджати, бо якщо стануть на захоплення, то ми можемо і не встигнути. Концепт може стати. Скорпіон може стати. Засвідчуємо концепт, отримуємо пробиття, але забираємо. Блін, ну так би хотілося не отримувати це пробиття.
Намагаємось відсвітити, знаєте, от такий move був, наче є арта, і ми хочемо просто не отримати від неї тичку. Зараз ми СТРВшку зустрінемо, я вам кажу. Або конвея. Конвея. Забираємо конвея, залишаємось 1 в 3. Easy колобок. Бачите, по демеджу ми, ну, 5к нанесли. Але якщо ми зараз всіх забираємо, то вже прям дуже круто. І ще й колобок, якщо заберемо, буде мега, мега потужно. Так, під'їжджаємо до кущиків, намагаємось засвітити супротивників, засвічуємо ЦЦшку, яка шукає нас, даємо пробиття, але я думаю, що ми засвітились, так? Ні, ми не засвітились. Скорпіон, скорпіон. Скорпіон, давай, давай, обережно забирай. Nice, мінус скорпіон, залишається два супротивника, ЦЦшка бере базу і де ще є СТРВ. СТРВ? Фулова, 1000 хп. Боже, я не знаю, у мене вже все всередині переверталось. Намагаємось розвести на постріл, але отримуємо тичку, зараз треба забирати. Поки СТРВ КД. Отримаємо від ЦЦ на 400, блін. Ми залишаємось шотні. Шотні для ЦЦшки, але забираємо СТРВ. Залишаємось один в один. 800 хп проти 400, ну майже там 369. Робимо вигляд, що ми поїхали через низ. Він що, фугас зарядив? І Шкода тикає. Шкода, кому ти тикаєш? А, він тикає і каже: "You can do it, man. Ти можеш це зробити, хлопче". Дуже-дуже зараз такий напряжений момент. Боже, ЦЦшка нас пересвічує, ми отримаємо мінус БК. 9 хп проти 430. А, Боже, будь ласочка, вбий цю ЦЦшку, візьми цього колобка, я дуже тебе прошу. Не пробиваєм, не пробиваєм. Був якийсь звук такий, наче ЦЦшка відкадешилась. Ну, чули такий дзинь? Бачимо ЦЦ, він. О. По-перше, куди ЦЦ стріляє, це по-перше, а по-друге, просто під дном пройшов снаряд. Боже, я навіть не знаю, що коментувати. Дуже, дуже такий момент. 6 фрагів, 6800, але найголовніше, що може бути, це Колобанов.
9 хп залишається. Ні, я б не змогла дограти. Я вам кажу, особисто я, в мене все. В мене пульс підскакує, руки тремтять, і все. І вже викликайте швидку в таких моментах. Давай, ми в тебе віримо. Ми в тебе віримо, що ти зможеш це зробити. You can do it, man. <laughs> Як написала Шкода в чаті. Просто має пройти одне пробиття ще й з альфою. Тобто не 387, як вилітало в нас до цього по ЦЦ, а має прокнути 430. Але знаючи нашу гру, аби 350 не прокнуло і ЦЦшка нас не забрала, об'їжджаємо в спину. Залишайте, друзі, враження від цього бою в коментарях. Я не знаю, мені цікаво, як ви спостерігали за цим боєм. Бачимо ЦЦшку, вона ззаду. 413 альфа, залишаємо 17 хп. Гра, ну чому ти не даєш легесенько зараз добрати і видихнути? Залишається хвилина до кінця. 9 хп проти 17 хп. Ми вболіваємо за Kpz, тому що, ну, в нього на кону мега потужний бій. Він і так вже мега потужний, але оця от медалька — це вишенька на торт. Свідчимо, ЦЦшку дивиться на нас, ми забираємо, це Колобанов! Офігенний бій, просто лайк цьому бою. Давайте будемо дивитись результати, друзі. Ух, друзі, от і результати у нас. Майстер, Колобанов, основний калібр, воїн, снайпер, захисник. Мега, мега потужний бій. Всі результати ви бачите в себе на екранах. Гравцю ставимо великий лайк за цей бій. А вам, друзі, дякую за перегляд і гарного дня.